Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про медицину. Випадково потрапив на засідання постійної комісії з питань медицини Кобеляцької міської ради. І не запрошували, побачив депутатів, спитав, куди їдуть. Виявляється, виїзне засідання в лікарні, і я разом з ними туди прибув. І тепер поділюсь своїми враженнями. Депутати відвідали поліклінічне відділення, оглянули, скільки пацієнтів десь в районі 14 години дня, хто залишився на робочих місцях, хто пішов, чому, пройшлись по відділеннях. Комісія депутатська, ну, верховодила в цій питанні заступник міського голови Олена Стаднікова. Саме вона опікується профільними питаннями медицини.
Пенсіонери. Тут є пенсіонер, ми її попросили, ми без неї поки що не обійдемося, тому що вона і ургентує в нас. Альона йде в декретну відпустку, Раїса Івановна буде працювати на 0,75 ставки.
З котрої до котрої?
Ну, вони тут виходять, наприклад, де Ігор Васильович, вони краще вам скажуть, тому що вони там виходять, наприклад, коли у нас...
Потім повернулись в кабінет головного лікаря і продовжили бесіду.
Зараз це просто питання, я не знаю, чи був підняте. Вибачте мені, тому що це неправда, що ми збиралися скоротити 29 чи скільки там чоловік, вибачте, такого не було. Ми з таким штатом, Вікторія Миколаївна тут присутня, ми з таким штатом починали рік. Ми починали рік, тому що ми коли рахували, ми дивилися, що у нас вийде, що у нас було. Але враховуючи того, що ми дуже такі сердобольні, просять медичні сестри, ми розуміємо, що 0,75, їм хочеться більше. І ми з червня місяця вирішили їм трошки додати. Результат налицо. Заробітна, ми там написали вам презентації, що у нас на сьогодні ми виплатили 80% заробітної плати. На начало року цього ми так само, як і зараз, входили із, не скажу до копійки, але там мільйон з копійками заборгованості заробітної плати.
Виявилось, що головний лікар своїм розпорядженням скоротив деякі посади до 0,75, тобто з одиниці до 0,75. Медсестер, які працюють поряд з лікарями на прийомі в поліклініці і деяких у відділенні. Там теж в кожного своя історія, комусь навіть 50%, комусь 25% забрали. І, як повідомив головний лікар, Десь зекономлено буде порядка 150 тисяч гривень, яких безпосередньо вистачати не буде, але це, так би мовити, перший крок до того, до оптимальної кількості працюючих в закладі.
А яка економія буде? Ви не підраховували?
Підраховували. Оце те, що ми надіємося, що тут буде десь тисяч 150. Це мало.
Вам все одно ж не хватить.
Не хватить. Ну, ми ж будемо думати, що ж, яким чином, що ж робити.
Бо управління медицини області надіслало статистику по інших медичних закладах. І тепер вони цією статистикою всі махають і показують один одному: дивіться, вон в Санжарах тут такий коефіцієнт, а там такий коефіцієнт, а у нас такий коефіцієнт, що прямо аж ну нікуди. Ми не робили своєчасно скорочення. І навіть я сьогодні від головного лікаря почув такий невеликий докір, а вважаю його компліментом, що коли я був тоді депутатом Кобеляцької районної ради, ми тоді не дали йому скоротити під ту програму пілотний проект, який пропонував пан Лисак ще тоді. Ми зберегли робочі місця людей, зберегли ліжка, і коли настав ковід, у нас одночасно, він про це сьогодні говорив, Володимир Олексійович, одночасно в Кобеляцькій лікарні лікувалось більше 100 людей. А покажіть мені поряд ті лікарні, які попали в пілотний проект, скільки в них лежало в той час, і де вони, як вони лікували своїх хворих на ковід, коли була масова така епідемія. Тому я вважаю, що ми були тоді на правильному шляху. Да, ми тоді мали можливість дотувати, а потім не мали цієї можливості, і лікарня змушена виживати вже кілька років за рахунок своїх коштів, які їм надає Національна служба здоров'я України. Це ще один такий хитрий орган, який постійно знущається над нашими медичними закладами. І наступна історія, яку би... І тепер про роботу самої комісії. Комісія, в мене склалось враження, частина присутніх людей сьогодні на зібранні – це працівники, які багато знають про медицину, вони і працюють в медичній галузі. Вони мовчали, коли головний лікар говорив. Вони багато знають і вони мовчали. А частина учасників зібрання, вони недавно працюють на своїх позиціях, і вони мало знають про медицину. Тому вони теж мовчали, коли головний лікар говорив. От виходило так, що головний лікар розповів свою історію, показав свої плани, що він зробив, що він не порушив закон і що вони працюють далі. На цьому і розійшлися.
А я хотів би нагадати нашим колегам-депутатам міської ради, що рік тому я пропонував і тоді голові Олександру Копильцю, і депутатам нашого депутатського корпусу Кобеляцької міської ради, що давайте створимо наглядову медичну раду, до якої б входили представники громадськості, виконкому, депутатів, там і трудового колективу. І це б комісія, ну, наглядова рада, яка працювала б згідно постанови уряду 2017 року, є типове положення, це нічого нового, вона існує в інших громадах. Так от, це б наглядова рада постійно моніторила ситуацію в медицині, допомагала головному лікарю вирішувати конфліктні ситуації, зверталася б до міської ради, до депутатів, моніторячи ситуацію, вони постійно б зверталися, яку треба допомогу сьогодні в медичному закладі. Це нормальний був громадський орган наглядовий, <clears throat> який би сьогодні не з наскока, так як сьогодні побігли по кабінетах, почали виясняти, а що, де, як, а чого скорочення чи не скорочення, а хто як працює. А це планова, методична робота з місяця в місяць, праця з фінансами, праця з кадрами і з адміністрацією закладу, і вихід на бюджет, допомога бюджетна і так далі. Це було б дуже цікаво. Замість цього ті ж самі депутати рік тому за поданням нашого голови Олександра Копильця внесли зміни до статуту медичного закладу, і тепер наш головний лікар жорстко підпорядкований міській раді, і вони йому постійно мають можливість заважати працювати, так як сьогодні. То, на мою думку, треба або дати можливість працювати і не заважати, або виділяйте кошти, фінансуйте медичний заклад і тоді питайте, чому, скільки і де і хто працює, і чому, кого, у кого скорочують, а кому додають. Ось така математика, друзі. Здоров'я бажаю. Туди краще не потрапляти. А якщо й потрапили, я думаю, наші лікарі впораються зі своїми завданнями. Я переконаний.